Будинок як автономна республіка, свій ЖЕК, своя котельня, свої правила і вимоги. Дивитись на житло по-європейськи їздили депутати міської ради. Одразу як ухвалили останнє питання з порядку денного сесії міської ради, депутатський корпус у повному складі відправився до села Щасливе Бориспільського району. Елітний шестиповерховий будинок зведено за європейськими стандартами і ззовні, і зсередини, переконують забудовники. На подвір'ї застелено зелені газони, встановлено дитячий майданчик, грають фонтани. У парадну чужим зась, вхідні двері слухаються тільки відповідного пластикового пропуску. Коли новосельці закінчать з ремонтами, у під'їздах застелять килимове покриття. Аби продемонструвати, як може виглядати обжите помешкання, забудовники облаштували показові квартири, обставили меблями, зробили дизайнерський ремонт. Про комфорт і безпеку забудовники також подбали.
Повний комплекс обслуг є для мешканців будинку. У нас створена своя організація City State Service, яка повністю виконує обслуговуючі роботи по утриманню і будинку, і прибудинкової території, комунальні сплати, скажімо, все відбувається в будинку. На подвір'ї у нас диспетчерська, в якій є і охорона будинку передбачена, охорона прибудинкової території, тому що скрізь по території у нас камери спостереження.